Своє майбутнє ми будуємо сьогодні, вважають учні шкіл міста Миколаєва. Саме тому вони з радістю відгукнулись на запрошення провести кілька тижнів літнього відпочинку у пришкільних мовних таборах. Яку мету поставили перед педагогічними колективами шкіл управління освіти Миколаївської міської ради та науково-методичний центр, залучаючи їх до участі у загальнонаціональному проєкті організації літніх мовних таборів?
Я хочу звернути вашу увагу. Коли ми готувалися, ми підготували для цієї роботи волонтерів, які сьогодні присутні в вашому закладі. Ми працювали з вашими вчителями, тому що трошки по-іншому ви будете спілкуватися. Це не уроки, не навчання, а мовна комунікація. Це змістовний і корисний відпочинок, літній відпочинок.
Як можна поєднати свято знань і розваги яскравого літа? На це питання знають відповідь студенти-волонтери, які допомагали вчителям шкіл організувати змістовний відпочинок учнів.
Треба сказати, що практика подібних таборів вже є в Україні, але вона, на жаль, була недостатньо популярною і школи не були залучені до неї. Чудово, що Міністерство освіти висунуло таку ініціативу і вирішило задіяти у роботі також і вчителів шкіл, і ми тепер разом можемо великою командою співпрацювати і робити такі чудові речі.
Цель этого лагеря состоит в том, чтобы погрузить детей, школьников в окружение англоязычную сферу и действительно, чтобы они раскрылись и перебороли этот языковой барьер, чтобы научились свободно разговаривать на английском языке, а не только на родном языке.
Также мы нашей командой самостоятельно разработали арт-классы, такие как театр, рукоделие, креативное письмо, музыка и съемка видео, съемка фильмов. Я думаю, что это действительно поможет еще больше детям выучить английский язык и проявить себя с творческой стороны.
Ми завітали на відкриття мовного табору до Миколаївського муніципального колегіуму. Шоу-програму, підготовлену його учнями, супроводжував діалог, який схвилював усіх присутніх. Учні ділились своїми життєвими планами.
Так, а взагалі мрія, закінчуєш 11 клас і далі.
Далі я ще не знаю, я хотів поїхати на навчання за кордон, але я хочу повернутися до рідної країни, бо це
Так, вітаємо. Так. Оце ми з'ясували на кінець цю проблему хорошу.
Життя в мовному таборі особливе, тому що діти тут мають за правило спілкуватися англійською або німецькою мовами. Всі ігри, змагання та конкурси теж проводяться іноземною.
I am a mouse, I am gray, I like to sing all the day.
Don't sing, little mouse, the lion is sleeping.
I want to swim, it's very hot.
Don't swim, little mouse, the lion is here.
I don't see the lion, I want to swim.
Організатори таборів запропонували школярам цікаві та насичені програми, які органічно поєднали спорт, здоровий спосіб життя, соціальну і екологічну діяльність, нову культурологічну інформацію. Найбільшою популярністю серед школярів користувались квести, флешмоби, соціальні та екологічні акції, брейн-ринги, творчі проекти. Веселий флешмоб на пляжі, сині води Південного Бугу, м'який пісок, блакить неба і дзвінкі голоси друзів. Незвичайні конкурси, захоплюючі змагання, хто найбільш спритний, міткий, хто найталановитіший зодчий, найкращий знавець рідного краю і довгоочікувана нагорода, визнання друзів, солодкий сюрприз та пісні біля вогнища. Незабутній квест для кемперів різновікових груп. Поділившись на команди за різнокольоровими квитками, відповідно до маршрутних листів, учні пройшли станції, виконуючи завдання з англійської граматики, лексики, фольклору, проявили інтелектуальні, творчі та спортивні здібності. Завітали учні і в гості до казки. Талановита гра юних акторів, емоції глядачів, які із захопленням спостерігали пригоди улюблених казкових персонажів, усмішки та бурхливі оплески довели, що мова театру зрозуміла всім і що 3 тижні спілкування іноземною мовою у грі і навчанні пройшли плідно.
Подолання мовних бар'єрів, атмосфера дружнього спілкування з однолітками, старшими товаришами, вчителями і студентами-волонтерами, можливість проявити свої здібності і таланти зробили відпочинок дітей у пришкільних таборах 2015 року незабутнім. Удосконалюючи свою мовленнєву компетентність, учні відкривають для себе цілий світ, мають змогу спілкуватись з однолітками з різних країн світу, читати мовою оригіналу, отримують доступ до якісної освіти.